Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні тернополяни! І вітаю вас тим, що ми нарешті вступили з вами в весняно-літній сезон. Сезон, коли цвіте зелень, квіти, і ми спостерігаємо на те, що в нашому організмі відбуваються певні зміни. І не завжди ці зміни є приємні. Сьогодні ми з вами поговоримо про алергію. Отже, алергія – це змінена реакція організму людини та тварини до чужорідних речовин. Збудниками алергії являються алергени, переважно білкової природи. Алергени можуть потрапляти в організм людини через або слизові оболонки, або через шкіру. І, звичайно, що організм людини виділяє, або імунітет людини виділяє так звані антитіла. Тобто включаються опірно-захисні реакції організму, щоб протидіяти чужорідним речовинам. Головними проявами алергії являються зуд на шкірних покривах, далі почервоніння. Якщо говорити про слизові оболонки, то це набряки. Якщо вчасно не запобігти алергії, це призводить до анафілактичного шоку. Алергію можуть викликати різні чинники. Цвітіння квітів, дерев, продукти харчування, пил, домашній пил, наприклад, також грибки, котрі ми знаємо, що дуже часто перебувають у стінах домівок. Також тварини, домашні наші улюбленці та ряд інших чинників, котрі нас оточують, в одних людей не викликаючи алергію, а в інших людей постійно спричинюючи різні алергічні реакції. Алергія може бути не лише набутою, а й генетично закладеною реакцією організму. На сьогоднішній день наш лікувально-діагностичний центр здійснює дослідження антитіл до головних збудників алергічних реакцій, таких як домашній пил, домашні грибки, шерсть тварин, наших домашніх улюбленців, котрих ми дуже любимо і не завжди через реакції організму можемо ізольовувати, відпускати від нас. Також на цвітіння квітів, на цвітіння рослин, дерев, фахівцями сформовані спеціальні алергічні панелі або пакети, де вже згруповані головні чинники алергічних реакцій. І так само варто і зазначити, де занижена вартість самих аналізів для того, щоб було комфортніше дослідити як себе, так і в цілу свою родину. Шановні тернополяни, запрошуємо вас завітати в наш лікувально-діагностичний центр, оскільки до 1 червня тривають акції щодо дослідження власного здоров'я. Зокрема, варто зазначити, що у нас триває акція 10% на пакетні дослідження, на визначення торч-інфекцій, урогенітальних інфекцій, хелікобактер пілорі та онкологію шлунку. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.